Вітаємо вас, наші любі телеглядачі, і це Шеф Тандем.
Да, це ваша улюблена передача кулінарна, де готують професіонали справжні шедеври кулінарні. Тому сьогодні,
Я зараз буду червоніти. <laughs>
сьогодні готуємо класну страву, це тартар з сиров'яленої ковбаси салямі. Ковбаса, да, з гірчаним хлібом, то завжди смачно.
І так, друзі, для приготування нам, е, в принципі, два ключових інгредієнти Роман <laughs> назвав. Нам іще знадобиться американська або діжонська гірчиця, сіль, цукор, перець, хлоп'я чилі або дроблений чилі, фіолетова або синя цибуля. Сьогодні все або така <laughs> альтернатива. Пармезан, каперси і корнішони. Але корнішонів у нас не було. Ми взяли звичайний наш маринований, такий класний, смачний огірок.
Ну, майже корнішон, але він смачний, да.
Наріж нам, будь ласка, салямі.
Звісно, скажу.
<laughs> Та я ж кажу.
Так, е, спочатку треба посмажити багети. То, що Вікторія каже нарізати, то нарізати. Ми зараз поставимо смажити багети, будемо разом різати.
Я починаю.
То, як кажуть, разом веселіше, знаєте. Подай мені, будь ласка, багет.
Так, прошу.
У нас такі класненькі, знаєте, продаються невеличкі. Можете просто вздовж його розрізати і намастити, <laughs> і все, так як ми любили в дитинстві, знаєте.
Ми з Романом ріжемо саме в такий спосіб, адже у нас будуть міні-брускети, як така класна закуска до святкового столу, друзі.
Так, будь ласка, положиш, так, туди?
Да.
Так, і брускети смажимо, звичайно, на вершковому маслі від компанії «Галичина». Ну, без його ніяк. Я... У нас воно завжди на кухні присутнє і на професійній кухні, і на домашніх кухнях. Тому ну, «Галичина», молочні продукти з чистих Карпат вісімдесят два і п'ять відсотків обов'язково.
Да.
Тому що все, що нижче, ви знаєте, то маргарин. <laughs> А ми таке не любимо, так? Да?
Так.
Смажимо на маслі.
Друзі, тартар – це нарізка. Зверніть на це увагу, це не сама страва, а нарізка. І потрібно, так, і потрібно зробити цю нарізку максимально однаковою і максимально ось так красивою.
Ну, це, це одноіменна страва, скажімо так. Так, зашкварчало маселко і викладаємо наші брускети.
Тонесенько.
То буде смачно.
Так.
Завжди смажте хліб на маслі.
Да, це дуже смачно, дуже.
Як кажуть, чим жирніше, тим смачніше.
А ще, якщо ви додасте будь-які трави до е, нашого сковорідочки, до нашого хліба, вони наситяться оцим ароматом чебрецю або розмарину.
Досить.
Так.
Вікторія ріже, а я перекладаю тарілочку. <laughs>
Так, далі.
Дивіться, в нас салямі, вона з травами, бачите, така класна. Якщо є можливість, купляйте таку з травами, вона, ну, більш додавить вам смаку, тому що як не крути, тут як мінімум п'ять видів спецій, правильно?
Да.
І вона більш буде смачна. Нема, боже, беріть звичайну салямі, яку вам, яка вам по кишені.
Ну і просто додавайте вже смаковщину свою самі.
Да. І не забувайте про, про багет, щоб не згорів. Нам він не треба такий, він нам зверху тільки корочка треба, а всередині він буде такий у нас м'яке, м'ягенький, знаєте, не треба буде його гризти там на кутні, щоб не зламати передній. <laughs> Все, готово, виключаємо. Викидаємо його на...
Так, я теж завершую.
Він у нас просочився вершковим маслом. Зараз лишнє стече, а все, що потрібно, хліб вбере в себе сам і залишиться він у нас на язиці. Я наріжу салямі поки.
Так.
Поки що. Салямі смачна буде ця.
Я вже готова. Каперси теж, так?
Ну да.
Ще додаємо каперси. Можна каперси брати за, е, закриті в розсолі. А в нас такі класні, вони засолені каперси. Теж така цікава історія.
З морською сіллю там чи з гімалайською якою там, ну, то смачно теж.
Так.
Ти береш, да? Так, ріжемо.
Це дуже круто. Але є одне але. Для того, щоб з'єднати усі ці інгредієнти, нам потрібна буде якась емульгуюча історія. У нашому випадку то буде американська гірчиця, і я вже її додаю, допоки Роман дорізає. Так, за смаком.
Подивіться, яка класна текстура, да? І хто ще так любить різати, як я. <laughs>
Так, далі додаю пармезан.
Так, то в нас готово.
Так.
З'єднуємо все. Е, дивіться, можна додати ще жовток, да, курячий, е, якщо нема, наприклад, гірчиці.
Так.
Але мені здається, гірчиця є завжди і у всіх, тому що це не дуже дорогий продукт. Але можна ще з гірчицею разом додати ще жовток, він теж додасть такої класної штуки.
Жовток для емульсії, так. Ну і по стандарту сіль, цукор. Якщо пармезан е, довше витриманий, то сама страва буде більш солонішою. Так, теж на це звертайте увагу, тоді менше солі. І ми то все гарно замішуємо.
Ну, олія оливкова.
Соняшникову не бажано, тому що це тартар, як не крути, це класика. Ну, бачите, нас красиво все зв'язало, воно до кубки держиться і то буде дуже смачно, я вже хочу скуштувати.
Так. Тепер давай свого хрусткого багета.
У мене все готово, все смажено на Галичині, тому, друзі, готуємо з Галичиною.
Так, дивись. Зараз буде дуже гарно. Друзі, викладаємо.
Красиві кнельки, бачите, робить Вікторія. Я теж таке вмію робити, ну ладно вже. Хай робить. Ну, то дуже смачно. То дуже класно, до речі, дуже класна, швидка закуска, да? Хто не любить, і, і альтернатива тому, хто не любить сирого м'яса, до речі.
Да.
Вообще пушка. І на смак, я вам чесно скажу, якщо ви купите класну, смачну салямі, вона нічим не поступається.
М.
Тому що вона теж сиров'яляна, да? Вона таки другу, трішечки другу обробку проходить.
Ну да. Це дійсно для тих, хто не любить споживати у своєму харчуванні сире м'ясо.
Сирове м'ясо.
Все, диви, як гарно. Я думаю, що то потрібно дегустувати.
Краса? Да.
Все, дегустуємо.
Ну все, давай їсти, давай їсти цю смакоту. Я просто обожнюю тартар. І сирий, і, ну, да, і такий, і сирий взагалі ковбасу.
М.
Хто не любить ковбасу, друзі? Всі люблять, я теж люблю. Угу.
Вау!
Це вибух смаку просто в роті. Таким ви своїх гостей здивуєте, це двісті відсотків.
Боже, я б ніколи не здогадалася, що це не сире м'ясо.
Угу.
Друзі, це так смачно. У мене просто, я в захваті, у мене немає слів. Однозначно маєте приготувати і це скуштувати.
Та я не буду нічого говорити. Їжте те, що їмо ми, друзі. Тому що це дуже смачно.
Серйозно.